Момотаро або хлопчик-персик японська народна казка. Давно колись жили собі дід і баба. От одного дня дід каже: Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти. А вже ж, старий, це була б невимовна радість, відповідає баба. Зітхнули вони і взялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться. Злегка погойдуючись, пливе річкою великий великий персик, мабуть, дуже смачний, подумала баба і, виловивши персик з води, понесла додому. Прийшов дід увечері з хмизом, гарний персик, чудовий. То, може, покуштуємо? запитала баба і взялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулася вона персика, як щось закричало ой, болить. І з персика вистрибнув, опецькуватий хлопчик. Ото несподіванка вигукнув дід. Це, певно, боги нам його послали, зраділа баба. Дід і баба назвали хлопчика Момотару, тобто хлопчик персик. Момотаро ріс, як на дріжджах, з'їсть одну чашку рису, стає вищим, З'їсть другу, стає ще вищим. По недовгім часі він перетворився у пригарного юнака. Одного дня впав Момотару на коліна перед дідом і бабою та й каже Я вирушаю підкоряти острів чудовиськ. Спечіть мені, будь ласка, найбільших у Японії просяних коржів!» Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки пильнуйся. Баба спекла хлопцеві найбільших у Японії смачних коржів, а дід подарував йому хустину, зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло шаровари і меч. На околиці села Момотаро зупинив собака і спитав «Момотаро, куди це ти вирядився? Підкоряти острів чудовиськ, тоді я піду з тобою. Тільки дай мені найбільшого в Японії просяного коржа. Гаразд, будь моїм слугою, сказав момотаро, вийняв торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох. У передгір'ї зустрівся їм фазан. Момотаро, дай і мені просяного коржа, попросив він. Гаразд, бери коржа і будь моїм слугою. Коли Момотаро з двома слугами опинився глибоко в горах, трапилася їм по дорозі мавпа. Момотаро, і я хочу стати твоїм слугою. Гаразд, ось тобі корж. Нарешті добулися вони в чотирьох до острова чудовиськ. Перед великою чорною брамою стояв вартовий, червоношкіре чудовисько. Фазан злетів у повітря і видзьобав йому око, а тим часом мавпа перестрибнула через браму і відсунула засу. Я найсміливіший у Японії Момотару, чудовиська, приготуйтеся до бою. Піднявши меча, закричав Момотару і вбіг у двір. Рятуйте! Заверщав вартовий і, затуляючи око лапою, побіг до своїх. Що це за мамотаро? Ану, забирайся геть. закричали чудовисько, виструмавши у залізні списи. Та Фазан кинувся дзьобати їм очі своїм довгим дзьобом. Мавпа дряпати обличчя кігтями, а собака кусати за ноги. Ой, болить, рятуйте, волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед мамотаро і заблагав. Прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі скарби. Гаразд, нехай буде по-твоєму, погодився Мамотару. Чудовиська навантажила візок скарбами і троє слуг Мамотару притягли його в село. А таки наш Мамотару найсміливіший у Японії, раділи дід і баба, плескаючи в долоні.